Моє вітання всім, ви на каналі Євро_Авто. Сьогодні в нас 27.09.24 року, і ось у нас людина передзвонила, не наш автомобіль, просто людина приїхала для того, щоб замінити підшипники у редукторі і у моторові в даній електричці. Дана електричка дуже сильно похожа між Kia Niro. Точно така сама, трошки іначе і кузов, все таке саме, все всередині. Ну, якщо когось цікавить дана заміна підшипників, знаходимося ми у Волочиську, міняємо це все, але потрібно дзвонити, телефонувати. Також займаємося пригоном автомобілів. Є ще у нас не продана така дача, чоловік нам її привіз вчора, сказав, що буде продавати, ми її не приганяли, це український автомобіль. Ось така дача. І є наш автомобіль, який ми приганяли, Hyundai Kona, теж потрібно замінити у редукторі підшипники, бо ж є шум. Всі свої автомобілі, які ми приганяємо, замінюємо самі це все. І на ціну автомобіля це не впливає. Тому, якщо хтось бажає купити електричний автомобіль, можете телефонувати, номер телефону в описі, також буде вказано, можливо, пізніше знімлю відео, як ми розбираємо це все, що замінюємо, або зроблю вставки фотографій, тому звертайтеся. Проміжуточний варіант. Що ломиться у моторах? Який підшипник? Обично задній, і ось такий варіант нас чекає. Він просто поржавів. Коротше, на заводі пожаліли смазки. І то у всіх машинах таке. Це вже ми розібрали. Мотор у нас в ямі, ми вже не хотіли його витягувати. Ось так виглядає. Зараз може різкость наведеться, не хоче. І що у нас лишається під капотом? Ось так. Фреон у нас заправлений. Ми не розвоздушуємо систему, фреон заправляти не потрібно. Трошки довше відкручувати, але не потрібно. Ось такий проміжуточний у нас варіант. Тут вже підшипнички поміняли, вже все лежить зложене. Ось такий. Далі знімемо, що в нас вийшло. Все, двигун вже поставили. Зараз редуктор слідуючий на очереді, все лишається так, як було.
Все, робота рухається до фініша. Лишилося нам заляти ось таке масло в редуктор.
Ого, а чого так?
Поставити колеса. Лишилося прикрутити. Тут вже все зібрано, тільки тосол заляти і прокачати систему. Ось так.
Що там діти казали?
Все, машинку зложили, робиться тест-драйв. Що у нас помінялося? Ось сама машинка Kia Soul. Скажімо так, що Kia Soul є такі незначні нюанси по автомобільчику. То болтик не того розміру, то ще щось, але так в основному, що редуктор, що мотор ідентичний, що в Kia Niro, що Hyundai Kona. Ось після тест-драйву. Зараз будемо знати результат. Результат має бути ідеальний. О. О.
Вночі хоче, воно
Після тест-драйву все у нас тихенько. Так що, якщо когось цікавлять заміна, навіть на такій машинці, можете звертатися. Номер телефону в описі під відео. Дякую всім за увагу.